Опа, та ти шо? І так, у нас усе тут комплектик.
Oh shit. ЄВГЕНОМЕН.
І всім привіт, друзі! Сьогодні в нас, як ви поняли, дуже замечательний ролик. І сьогодні ми будемо переклеювати і замінювати ось ці от гріпси. І, соответственно, для начала треба його отмити. І зараз я буду їхати відмивати його. Взяв переносочку, я керхер, ну нема піни. Піни нема, і, соответственно, отмити його максимально топово не вийде. Зараз ми тут трошки проїдемося, покажу вам ось моїх прекрасних козочок. Да, це мої кози. Так, ну що, залітаємо. Так, зараз буде процес відмивання моцу.
Води нема.
Як нема, блядь?
А святу нема.
Сука, точно, я забув за цей світ. Ми зрозуміли з вами, що світла нема. Можливості зараз помити мотоцикл вдома нема. І так, у нас усе тут комплектик собраний. В портфельчик. Сейчас мы поїдемо на моєчку. І, соответственно, помиємо нашого жеребця. Погнали.
Під'їжджаючи до автомийки, я зустрів поліцію.
Oh shit.
І я вирішив не ризикувати.
Я можу попробувати під'їхати туди акуратненько і почати мити мотоцикл, а потім поліція така під'їде, а можна ваші документи, там де ваші номера. І почнеться, друзі, тому я навіть не знаю. Ну я не знаю, друзі, будемо пробувати, а що?
Так як час піджимав, потрібно було все робити швидко. І мені на вдачу поліція все-таки поїхала.
Так, отак ми його влаштуємо тут. Так, ну що, погнали.
To the gang, we done made a team. Glock come with a laser beam. Lay 'em down, I ain't playing around when I'm in your town, but I'm off the lean. Like subtitles, I be on the scene. It's block work, I'm getting major cream. Like yo.
Після мийки я відправився до чоловічка, в якого ми вдома будемо переклеювати плівку.
Отак треба глушити мотоцикли. Ось, як ви бачите, ось чоловічок. Мастер свого діла. Взяв я пленочку, всі ресурси, все остальне, надіюсь, знайдемо в нього вдома. І, соответственно, будемо делать дела.
І так, що ми прибули на точку. Ось, соответственно, наш транспорт. Зараз оці всі недорвані старі наклеєчки ми будемо устраняти отсюда. І тут ось наклейка вже не дуже вона тримається. Приступаємо до нашого перевоплощення царського. Ну, зараз ми побачимо.
惠娘，是你吗？惠娘，
是我，我是惠娘啊。
Я забув уточнити. Наша головна задача — це щоб владелець цього от мотоцикла не приїхав сюди в гості случайним образом. То що я хочу, щоб він вже побачив, як ми все повністю переклеїмо. Отака от у нас ось пленочка є. Тому треба якось зараз акуратно все робити, бо якщо він це побачить, то весь сюрприз буде іспорчений. Надіюсь, такого не буде. І ми все в моменті зробимо по-мастерськи. То що ми мастера свого діла, мастера переклейки. Будемо прощатися за цей пленочку. Да, Максим, готов?
Також я вирішив замінити повітряний фільтр мотоцикла.
Отакий от фільтр. Зараз треба ще його пропитати якимсь методом, я не знаю. Дати висохнути і рівномірно розпилити препарат. Ну, ми опитні в цьому ділі, щоб рівномірно розпилювати препарати. Максим ось фільтр робив на верховину. Кучоча ферма. Немає. Oh shit, oh shit. Дивіться, дивіться, друзі, Максим лично сделал обстановку грипсів. Жмем йому руку по-царськи. Мастер свого дела. Даже он успіли поклеїти, <laughs> начать обклеювати верховину градієнтом.
I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it hits. Not trying to be romantic. I lead it from the back so you don't get attached.
Так, короче, дивіться, що у нас імеється. Імеється отакий от ремень. Я бачив, що ним обматують вихлопні труби, не знаю, яким методом, але Максим зараз буде пробувати обмотати отак, щоб воно все, бачите, під оцей голубенький цвет, оцей синенький, щоб отак воно було. Бо як ми бачимо, спиці вже отак, звісно, не по цвету рами, можна було підібрати по цвету рами, але це вже ви багато хто таке хоче. Ну ми робимо так, як ми робимо. То що кожен чоловік має право робити так, як він захоче. Що ми ще маємо? Ми маємо таку от защитку і отаку от піпетку, якщо вона сюди стане, ми теж попробуємо, звісно, встановити. Ну, як ми бачимо, зараз йде повна поклейка. Ще раз показую, що вже виглядає отак от. Моцик. Звісно ж, може лучше було купити ці спиці якісь фіолетові, щоб воно дужче під градієнт йшло. Ну, Ну, що ж вже хочеться, не все з першого разу, не все з першого разу. Тим більше робиться все, оце клеїться через жопу, багато косяків я роблю. Ну, то що спешка, спешка, плюс на вулиці вітер наганяє пилюку, наклейки отак в руки просто розвіюють. І, соответственно, лучше це все робити в закритому поміщенні, стерильно, щоб все чітко знімати кожен пластик і переклеювати, чітко вирізати наклейки. Ну, це треба морочитися прям не один день, щоб все чітко зробити.
Sitting, taking lunch, the news will hit you like a punch. It's only Tuesday.
Ось поставив Максим ось оцю от штукенцію, як ми бачимо, защиту намотав, тобто все по-царськи. І зараз ще один фінальний етап. Зараз я вам покажу. Розпаковка. Що у нас тут имеется? Так, і ось така от у нас лента имеется. Так, друзі, проверка. Проверка RGB. Хочу кинути її під сідло. Ну, я так подумав, короче, що під сідло саме буде варіант, то що якщо його як десь об мотоцикл обматувати, там мотор може розплавити її, а там глушак. І буде саме лучше її кинуть, получається, именно под сідуху. Тобто по контуру сідухи якось акуратно приклеїть. Опа, та ти що, буде пісня? Тобто оце ось такий вже вид імеє наш геончик. Тобто, да, косо криво поклеєно, ну перший раз серйозно клею. Тобто, отакі от спиці, тобто, конечно, рама тут вид трохи убира, ну в целом, ви представляєте, де, ну просто пушечка. Отут оця штука встановиться. І вообще, дивіться, ну я считаю, що круто, круто виглядає. То есть намного лучше, чем оці от оригінальні наклейки. Короче, вже я не вспіваю, тупо вже 8 часов, а мені ще тут є моменти, які треба доклеїти. То есть, конечно, да, я корпус доклею. Не рассчитав я время. В принципе, ладно, буду дальше вирізати, потом включуся чуть-чуть, чуть-чуть позже включусь.
Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside.
І нарешті RGB-стрічка була встановлена, як ми бачимо, під сідло, то виглядає достатньо привабливо. Після цих всіх маніпуляцій з косметичним ремонтом мотоцикла залишилось акуратно його заховати так, щоб володар до завтрашнього дня не побачив результат моїх старань і переклейок. Ну що ж, друзі, до завтра.
І так, друзі, настав новий день. Вчора нічого не показував. І, соответственно, мотоцикл, он стоїть. Готовий, готовий, щоб його показати. Я зараз думаю його вивезти акуратно. Ну, соответственно, <laughs> вам не показувати поки що. Так, ну що, йдемо звать брата. Не знаю, конечно, що у нього буде за реакція, але ми зараз акуратненько його позовемо. А ти бачив, що з мотоциклом?
Що?
Ти бачив, що з мотоциклом?
Яким?
Та з твоїм.
Ні.
Вон, пішли подивимось. Там впав і в бочину продломило. Ну, зараз подивись.
Ого.
Оу, щі!
惠娘，是你吗？惠娘。 Наклейки мені. Ого, бля. Скільки треба було ума.
Та це не наклейки, це типу ми самі, точніше я вирізав, ну я так чисто.
А спиці.
А спиці то накладки. Що ти скажеш?
Це все нормально. Видно тепер його здалеко.
Тепер один тільки Геон такий те. Тобто як поліція шукатиме, то <laughs> тільки скаже оцей гомікський мотоцикл. <laughs> Я ж просто вирішив, що ти дуже серйозний чоловік. І тобі треба, ну, такий мотоцикл, поняв? Серйозний дуже такий.
Блядь, стояв 1000, чи то стояв 2000 доларів, так хоч би за 1000 продав.
Ось, друзі, дивіться, кстати, машина. В розіграші буде участвувати, нова покраска. Армейська маскировка машина в такому от цвете. <clears throat> Так що, друзі, всього лиш 100 гривень в банку, і ваша машина буде завтра. Дивіться, які тут ось моменти. Можна отак дівульок катати. Ну, головне, щоб хтось підцепив і тягнув спереді. І можна дівульок катати і просто радуватися житті.
В нічну пору доби я показав братові, яку я встановив RGB стрічку під сідло. Реакція його була стримана, але я думаю, що він був здивований, тому що такого світлофора <laughs> він раніше не бачив. І на рахунок поклейки плівки, то звісно я не мастер, я не робив це по інструкціям, просто брав і клеїв як звичайні наклейки. Це було неправильно, звісно, це неправильно, я це розумію прекрасно, але зробив так, як я зробив. Навіть з врахування цих моментів, все одно вид мотоцикла став набагато привабливіший і приємніший. І звісно, це ж підвищило максимальну швидкість, тому що ми знаємо, чим красивіший мотоцикл, чим швидше він їде. Тепер він їде на 2 км швидше, якщо за вітром. В підсумок, друзі, якщо вас це відео замотивувало і ви також тепер захотіли зробити якусь косметику своєму двохколісному звереві або там чотирьохколісному, неважливо що це, чи там стіну ви хочете там в кухні пошпаклювати, беріть, шпаклюйте. Немає кращого моменту, чим зараз. То що ми старіємо з кожною хвилиною, з кожною секундою. Просто смерть неізбежна. А ну, може, звісно, ми будемо жити всевічно, надіюсь на це. Тому, друзі, пробуйте, ризикуйте, і у вас все вийде в 100 мільйонів раз краще, ніж в мене, якщо ви робитимете щось подібне. То, що я робив все через сраку, і ви побачили, що навіть результат через сраку достойний, достойний лайка під цим відео. Все, друзі, дякую за цей перегляд і до зустрічі в наступних замечательних роликах. Пока.